Mary?
Вчора ввечері Konami провела велику презентацію, цілком присвячену Silent Hill. До цієї відеоігрової серії я ставлюсь з великою повагою, тому в мене є певні думки щодо тих анонсів, які нам показали під час презентації. І ці думки трохи відрізняються від тих, які зараз активно висловлюються в інтернеті. Але дозвольте мені почати з того, що я скажу пару слів про те, чому я взагалі вважаю серію Silent Hill крутою та такою, що заслуговує уваги будь-якого геймера. Окрім очевидного, те, що Silent Hill – це хорор у форматі екшн-гри від третьої особи, хоча там є частини, де камера реалізована від першої особи, але це більш виключення, ніж правило. Варто сказати, що на відміну від Resident Evil, у відповідь до якого він безпосередньо і створювався, Silent Hill будує свої сюжети навколо психологічних та навіть психіатричних феноменів та концепцій. Все те, що ми, як гравці, переживаємо у формі геймплею, а саме зустрічі із дивними монстрами, перетворення навколишнього середовища в якусь пекельну версію цих локацій, дивна або якась незрозуміла поведінка інших персонажів, все це відхилення від нормальності пояснюється психологічними та психічними процесами, які відбуваються в головні головного героя. І весь цей туман, і ржа на стінах, понівечені медсестри є не чим іншим, ніж витвором уяви хворої людини. Іншою великою особливістю Silent Hill є наявність великих сюжетних плот-твістів, які є майже в кожній частині цієї серії. Ці плот-твісти відбуваються ближче до кінця сюжетної кампанії та, як правило, пов'язані із усвідомленням головним персонажем того, що всі ці жахи, через які він пройшов, є його реакцією на якісь реально драматичні події, які відбулись у нього в житті. От все це разом робить серію Silent Hill дуже незвичною. На відміну від інших схожих ігор у цьому жанрі, ваша задача не просто перебити всіх монстрів та вижити, тут вам пропоную дуже незвичний погляд на дуже непрості речі. А якщо ви ще вмієте читати поміж строк та можете розуміти якісь неочевидні відсилки, то вас взагалі чекає дуже цікава історія. На Ютубі ви знайдете по кожній частині просто години роликів, де люди розбирають сюжети або якісь окремі елементи сюжетів. Якщо ви раніше цього не знали, то ви будете дуже здивовані тому, наскільки потужна взагалі от сюжетна база в цих відеоіграх. Тому фанати із нетерпінням чекали якихось нових анонсів та розвитку цієї відеоігрової серії. Але з цим, очевидно, були певні проблеми, тому що остання відеогра в цій серії виходила більше десяти років назад. І от вчора нарешті Konami підтвердила всі ті чутки, які вже декілька років ходять навколо Silent Hill, і презентувала цілий ряд проєктів.
Ну і давайте почнемо із найголовнішого, це remake Silent Hill два. Для тих, хто знайомий з серією, очевидно, чому була обрана друга частина. Друга частина вважається взагалі такою най- найкращою версією Silent Hill. Якщо ви спитаєте моєї думки, то я не можу погодитись із такою тезою. Звичайно, Silent Hill два — це дуже крута відеогра, однак, на мою думку, це не найкращий Silent Hill. Наприклад, перший Silent Hill мені подобався набагато більше, хоча, скоріш за все, це просто ностальгія. А от Shattered Memories мені точно подобається не за ностальгію, тому що його я проходив відносно нещодавно, і, на мою думку, це є одним із найпотужніших Silent Hillів, який колись виходив. Він теж доволі старенький, виходив на PlayStation два, на пі ес пі та на Wii, якщо я не помиляюсь. Але нехай його вік не вводить вас в оману, це дуже класна гра із крутими персонажами, цікавим сюжетом, непоганим геймплеєм та просто суперкрутою музикою. Але повертаючись до Silent Hill два, нам показали повноцінний трейлер. І як вже змогли відмітити багато диванних експертів, частина цього трейлеру дійсно була відрендерена на рушії гри, тому ось ці кадри дають дуже хороше уявлення про те, як виглядатиме ця гра з точки зору графіки, а також з точки зору концептуального от дизайну. І тут, в принципі, немає багато про що говорити. Гра виглядає абсолютно сучасно. Гарні текстури, освітлення, багато деталей, хороша анімація. Так, декого відштовхує те, що головний герой якось трошки дивно виглядає по відношенню до того, як він виглядав в оригінальній відеогрі. Однак, come on, ну це такі вже деталі. Я думаю, що там через п'ятнадцять хвилин ви до нього звикаєте і забуваєте взагалі, як він виглядав в оригінальній грі. Мене, якщо чесно, в цьому remake турбує зовсім не зовнішність головного героя. Як я і сказав на самому початку цього відеоролику, Silent Hill – це ігри про сюжет, і вони активно використовують концепцію плот-твістів, тобто якихось неочікуваних поворотів у сюжеті, коли ви на протязі всієї гри чекаєте одного, а відбувається зовсім інше, і у вас все в голові перевертається. Ви по-іншому сприймаєте події, персонажів та те, що з вами відбувалося на протязі попередніх годин. І тут вимальовується доволі очевидна проблема. Якщо ти грав в оригінальний Silent Hill, тобі буде нецікаво грати в remake, тому що ти банально знаєш цей plot twist, ти знаєш, чому відбуваються ті чи інші події, та знаєш, до чого це все призведе. Геніальність другого Silent Hill та, в принципі, всіх Silent Hillів полягає у тому, що протягом усього сюжету ти маєш вірити в те, що відбувається, ти маєш сприймати всі ці події так само, як їх сприймає головний герой. І тоді, коли в кінці ти отримуєш оцей plot twist, і в тебе все перевертається, і ти переосмислюєш всі ті події, які відбувалися, ти маєш от саме цей ефект, заради якого Silent Hill був створений творцями та за що його люблять фанати. Тому ти не зможеш отримати від другого Silent Hill ті самі емоції, які ти мав би отримати при першому проходженні, Тому що ти просто знатимеш на початку гри те, що ти маєш дізнатися тільки в кінці. Ти порушуєш той алгоритм сприйняття сюжету, який був створений для того, щоб максимально ефективно на тебе вплинути. Звичайно, якщо ви ніколи не грали у другий Silent Hill, то для вас цей remake це буде просто щось, тому що ви отримаєте, ну, об'єктивно, скоріш за все, круту гру. Якщо творці не зроблять якусь велику кількість багів або не вирішать щось переосмислити чи взагалі відійти від оригіналу, то, скоріш за все, ви отримаєте, ну, просто от класний продукт, тому що першоджерело дуже-дуже потужне. Але для мене та таких, як я, хто вже грав у другий Silent Hill, на жаль, ця відеогра вже не створить того самого ефекту, який вона може створити для вас, тих, хто познайомиться із нею вперше. Звичайно, що замість remake я би хотів, щоб нам показали якусь готову вже наступну інсталяцію, наступну частину Silent Hill, яка є повністю оригінальним продуктом. Однак я, звичайно, що розумію, чому Konami вибрала саме такий шлях, тому що, напевно, ключова аудиторія, на яку зараз розраховують видавці, скоріш за все, ніколи не грала в першу, в першу, в другу частину, тому що вони, ну, напевно, трошки молодші за це. І, відповідно, треба орієнтуватися на них. А по-друге, Silent Hill два – це вже рішення, яке перевірено часом. Після того, як пройшло стільки років, вже чітко зрозуміло, чому Silent Hill два він вдався, які в нього сильні позиції, які в нього слабкі позиції. І тому зараз зробити його remake – це зробити гарантовано хорошу відеогру, яка в свою чергу добре продасться і принесе багато коштів компанії. А також створить певну нову фанбазу, певний приток інтересу до серії Silent Hill. Але тут є і хороша новина. Якщо ви такі самі, як я, та замість remake хотіли би побачити нову частину Silent Hill, то її теж анонсували. Просто вона ще знаходиться на досить ранньому етапі і, скоріш за все, ми побачимо тільки через декілька років. Так, окрім remake другої частини, нам показали тизер відеогри під назвою Silent Hill F. Я знаю, що воно читається не F, що це спеціальний значок, в нього є назва, однак просто повірте мені, що всі будуть називати його Silent Hill F. З цього тизеру, в принципі, небагато що зрозуміло. Ми маємо певну інформацію щодо того, хто писатиме історію, і, можливо, колись ми про це поговоримо, але зараз не будемо. Крім того, Konami показала цілий ряд ще дуже таких загадкових містичних проєктів по Silent Hill, про яких дуже мало інформації. Зокрема, Silent Hill Townfall, який, я так розумію, буде все ж таки відеогрою, але в якомусь незвичному для Silent Hill форматі. Чи то буде point and click, чи то буде якийсь квест, або відеоігрова новела. Коротше кажучи, не знаю, поки що ніякої інформації немає. Також немає інформації про uh, Silent Hill Ascension, який має бути якимось інтерактивним experience ом, який включає в себе і стрім, і інтерактивну віддачу від гравців. Ну, коротше кажучи, теж щось дуже-дуже-дуже дивне. Може бути якимось пшиком, а може бути чимось цікавим. Поки що не знаємо.
Ну і наостанок анонсувала також те, що буде створено новий фільм про Silent Hill. А, нагадую, що фільм про Silent Hill вже знімався, до речі, там було дві частини, якщо я не помиляюсь. Перша частина така собі навіть непогана, вона досить добре розуміла і відчувала дух серії Silent Hill, і непогано це втілила на екрані. Всім, хто не дивився, раджу переглянути, такий досить собі непоганий, непогана кіношка. Так от, режисер, який знімав, до речі, цей саме перший фільм, він повертається для того, щоб зняти ще один фільм про Silent Hill. Він буде називатися Return to Silent Hill. Ну і таке от загальне відчуття від презентації Konami, вони вирішили, очевидно, максимально заробити грошей на своєму от, е, інтелектуальній власності, яку вони мають. От вони мають права на Silent Hill, і вони вирішили роздати ці права різним студіям для того, щоб вони зробили різні проекти, починаючи від класичних Silent Hillів, типу от remake Silent Hill два, до більш якихось експериментальних та незвичних, типу ось цього Ascension, який має бути якимось інтерактивним experience ом. Ставка явно зроблена на те, що якщо хоч один проект вистрелить, то вони, в принципі, зможуть купити все і далі його розвивати. Тому, ну, з бізнесової точки зору, в принципі, воно зрозуміло. Однак, якщо ви там слідкуєте за Konami, взагалі за відеоігровою індустрією, то до Konami зараз виникає досить багато питань, яким чином вони взагалі розвивають свої відеоігрові е, франшизи та як поводяться зі своїми розробниками. Я так розумію, що Konami жодної з відеоігр безпосередньо сама робити не буде. Всі свої проекти вони передають третім студіям. Я думаю, що схожа доля чекатиме і Metal Gear, і, скоріш за все, ми побачимо там п'ять чи шість варіацій Metal Gear, які будуть виходити паралельно від різних студій з різним рівнем якості. І, ну, якось так. Це вибір Konami, вони, звичайно, що компанія, яка в першу чергу заробляє гроші, і вони вважають, що таким чином вони зможуть заробити на цьому більше. Нам залишається лише сподіватися, що одне іншому заважати не буде, і вони зможуть і грошей заробити, і створити якісь непогані відеоігри в серії Silent Hill. Тому що об'єктивно таких ігор зараз виходить досить мало. В минулому році виходив схожий за сеттінгом та стилістикою Medium. До речі, ця студія, яка робила Medium, вона безпосередньо і розробила оцей remake другого Silent Hill. Але, в принципі, це все. В майбутньому нас чекає Alan Wake, який теж там трошки схожий. Однак, ну, скажімо так, це не той жанр, який зараз дуже сильно представлений. І це можна було б виправити. Ну, а зараз я запрошую вас в коментарі. Давайте поспілкуємось з приводу того, чи чекаєте ви цей remake, чи не чекаєте, чи грали в оригінальний Silent Hill, чи не грали в оригінальний. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку і поспілкуватися з вами з цього приводу. Тим паче, ваші коментарі – це не просто коментарі, це ще підтримка україномовного Ютубу. Тому, окрім коментаря, будь ласка, поставте лайк, я буду дуже сильно вам за це вдячний. Всім гарного дня, бережіть себе, побачимось у наступному відео.